Ніхто не знає, коли це закінчиться. Немає жодної людини, яка взагалі могла б дивитися на обрій, могла б сказати українцям, що бачить закінчення цієї війни, яка відбувається на території їхньої держави. І це стосується і нас, тих, хто знаходиться тут в Україні, і це знаходиться тих спостерігачів, які зараз у світі вже сприймають російсько-українську війну не як якийсь, я б сказав, такий е, прикрий парадокс історії, а як нову норму. Перетворення російсько-української війни на норму – це і є справжня геополітична катастрофа. Це те, що колись історик Тімоті Снайдер, говорячи про Україну і прилеглі до України території, називав кривавими землями. Українські землі знову стали кривавими, і поки що немає ніяких реальних можливостей говорити, коли це зміниться реально. Але якщо буде серйозний економічний тиск на Російську Федерацію, якщо це не обмежиться виключно конфіскацією можливостей для продовження нафтових поставок, якщо будуть нові рішення, пов'язані із зменшенням можливості російського нафтопереробного комплексу, російського військово-промислового комплексу, якщо будуть інтенсивні кроки по знищенню російських військових об'єктів і нафтопереробних об'єктів на території Російської Федерації, якщо росіянам буде не вистачати грошей на війну, а такі країни, як Китайська Народна Республіка чи Індія, будуть не у захваті від продовження цих подій, будуть прагнути до перемир'я і будуть вимагати від Москви погодитися принаймні на тимчасове перемир'я для того, щоб не створювати нових приводів для конфронтації цих країн із Заходом, певна можливість для завершення війни може виникнути.